Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І що ж, виходжу я до вас іще із пологового. Сьогодні гарний сонячний день і радісний для нас усіх, тому що нас виписують додому. І зовсім скоро ми будемо зустрічатися вже з моїми рідненькими і будемо вдома. Ось такий гарненький день сонячний. Я вже буду потрошки збиратися. Маленька наша спить собі, наїлася і спить, чекає, коли вже по неї приїде таточко. Ну що, ми вже збираємося, майже все зібрали. Тут підготували тепленький одяг, і наша дівчинка вже чекає. Зараз ще переміняємо підгузник. Да, і будемо їхати додому. Вже наш таточко десь під'їжджає. З нетерпінням чекаємо. Таку штучку ще їй почепили. Малесенька наша. Потягушки, потягуськи.
Що, дітки, куди їдемо?
До мами.
До мами? Чого?
Забила.
Забирати дівчинку з мамою, да, наші? А, їдемо, да? Все, пошли. Що, готові їхати?
Да.
Ось так, то наші малявці. А це дітки тут.
Я. Я.
Ага. Ось так. Ця квіточка наша стісняється, соромиться. Отак. Один. І зараз нам принесуть. Дивися.
Дивіться, хто прийшов.
Дивися, яка дівчинка.
Диви.
Дивися, яка квіточка, гарнюнечка.
А що це ти, діночка?
Вона геть стісняється, не може.
Ходи до мами.
Клас?
Біжи до мамочки.
Моє сонечко, ходи.
Біжи до мами.
О, піднімати тебе ще не буду.
Ось так. О.
Що це ти?
<laughs> А тато це, да?
Ми вас вітаємо. Бережіть, цінуйте, любіть, приходьте до нас іще.
Дякуємо. Будемо берегти.
Хай росте велика, щаслива. А ви не
Дякуємо.
Дякую, за все дякую.
обіжайте.
А ну-ка, дякуємо вам.
Приходьте до нас іще.
Дякую, дякую.
Діночка.
Потім я поїду в магазин. Добре?
Морозиво будеш їсти?
Будеш щось купити тобі?
Ні.
Ну, якесь гаряче таке.
Юлічка, як назвали дівчинку?
Ілона.
Ілонка. Діночка теж вміє так казати, каже Ілона. А.
Так що наша Ілонка хоче вже їсточки.
Ой.
Ось ой.
Все, класна Ілонка. Яка велика Ілонка? Маленька, а Діночка велика? А соромиться Діночка чи вже ні? Ні? Ой, очки не чіпай тільки. Що, вона хоче їсточки, може? Ілонка?
Хочу їсти.
М. Діночка, Ілонка їсточки хоче, дивися. Дивись. Ей, ні-ні-ні.
Все, красота. Клас.
Так, ти тримаєш, так, да? О, ідем, да? Ось так, ідем. І Діночка тримає Ілонку, да?
Йдемо до машини.
Отак.
Ура, ура! Як я сумувала за своєю хатою. Ілонка їде до нашої домівки, буде тут жити. Ура! Я приїхала, а мене чекає перестановка. Подивіться, яку перестановку зробили. Перестановки я дуже люблю.
О.
Ага. Будемо годувати вже.
Вже вона знов щось шукає.
Може, неси на ліжко, щоб часом тут не впала.
Ага, да, да.
Така перестановочка, в хаті порядочки. Молодці.
Майже порядочки.
І зразу дівчата в першу чергу знайомитись зблизька.
О, сюди. О, ось наша квіточка.
На ліжечко треба її, виймайте.
Сюди лежить?
Да.
Да.
Не, не, не труси, не труси, не труси. Зараз тато достане.
Чекали, чекали, дочекалися. Ліжечко наше.
О.
Тут буде спадки склали.
Опа. Ось так.
Все, будемо передіватися, знайомитися.
О. Кофточка зняла. Можна назад надіти.
Ні, я зняла, бо воно щоб жарко не було. Все. І саменька. Получається? Молодець, будеш нянька мами, будеш допомагати глядіти.
Да, вас.
Тримай, тримай.
Важко вже?
Да.
Така важка, да? І тобі ще. Сідай тут, де Юлічка сиділа.
Сідай, да.
Ручки наставляй.
Чу.
О. Все, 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 все добре, я ж відчуваю. І Діночка тримає Ілонку. Бачка велика Ілонка, аж ножки куди достають, да?
А ну давай поміряємо.
Ну, лягайте, поміряємо, скільки Ілонка вам. І так положимо Ілонку. Зараз мама застелить тобі пледик.
О. І ложимо Ілонку, міряємо. О, постільки Ілонка.
Ось стінки.
Тоді Діночка і Юлічка, да? Такі великі дівчатка. А ну лягай, Юлічка.
А ну дай я тут дитиночка.
Ні, так ні. А ти хочеш помірятися з Ілонкою? Ну, Діночка, вставай, ще Юлічка поміряється з Ілонкою. Ну, ти вже помірялась, але ти велика. Така вже дівчинка виросла велика.
Я ще хочу.
Ну давай, ходи на ручки до мами. Ходи так, як Ілонка, я потримаю тебе. І ще Юлічка поміряється. Не впади на Ілонку. А колись ти така була маленька хіба? А ну, по скільки? Ох, ти що, дивися, по скільки вже Юлічка? Нічого собі. А Діночку, може, Діночку на ручках буду тримати?
Ні.
Ні. Такі сестрички, старшенька і меншенька. Давай ти сюди ляжеш, давай ти на цю сторону ляжеш.
О!
Я тримаю.
Не повертається до жіночки.
Я буду тримати. А, ти тримаєшся, да? Все, три сестрички. Да? Все, повертайся до Ілонки. О, отак. Є сестрички, да. Вона вже їсточки шукає, бачиш, так ням-ням-ням-ням. Дайте їсточки мені.
Язичка.
Ага, так язичком. Обережно. Все, встаєш? Доченька, пальчиками не треба до ротика, щоб мікроби не попали в ротик. Все, ручки позакидала і спить дівчинка. Вдома добре. Трошки, трошки. Отак, спи, маленька, спи. Спи, а ми потрошки будемо розбирати пакунки. Сформувала я вже вазочку букетик. І такий дуже гарний густомий. Це від Саші. Красота. Можна тепер тут чаювати двох. І ці сюди поставила. Тут кеша, квіточки. Ну що ж, ми будемо вже чаювати. Саша довольний, дружина вдома, <laughs> щасливий. Буду насолоджуватися букетиком своїм дуже гарним. Будемо пити чайок і на цьому хочемо попрощатися з вами. Дякуємо за ваші перегляди. Получилось у нас таке відео. Дякуємо дуже за привітання. Ви нас дуже багато привітали. Хай вас також Бог благословить. Всім до зустрічі у нових відео.
Я.
Пока-пока.
Бачу.